Так, телевізор виключений. Зараз споживання 0 Вт. Включаємо. От, 111 Вт він бере в звичайному режимі. Щоб зменшити споживання, потрібно зайти в налаштування. Далі вибираємо система. І в цьому телевізорі екологічні рішення. Далі енергозбереження. От зараз стоїть вимкнено. 110 Вт. Ставлю низький. І зразу споживання стає 78 Вт. Так, трішки менша яскравість, але і споживання відсотків на 30 менше. Ну, в звичайному режимі роботи навіть незамітно. Якщо встановити на середній, взагалі 67. Високий 56 Вт. Фактично на 50% менше. Все, включаємо низький вихід. Все, тепер у нас телевізор бере приблизно 78. Зараз ще покажу на іншому. Телевізор Sony зараз споживає 120 Вт. Тут ще простіше. На пульті натискаємо Option кнопку і далі вибираємо енергозбереження. Якщо низьке енергозбереження, стає 98 Вт. А якщо сильне, взагалі 52. І таке можна вибрати на будь-якому телевізорі.